Ми знаходимося на етапі відновлення прохідності дихальних шляхів нашого пораненого. Етап А з МАРЧ. З самого початку нам треба перевірити стан свідомості поточний нашого пораненого за шкалою AVPU, в якій А – це контактний, тобто розмовляє, відповідає, чітко відповідає. Друже, ти мене чуєш?
Так, чую.
Так. Поранений чує, відповідає, розмовляє чітко. Він знаходиться в стані А. Поранений розмовляє, чітко відповідає, значить, він дихає. Стан В. Реагує на команди. Друже, стисни, будь ласка, мою руку. Стискає руку, реагує на команду. Поточний стан В. Стан П. Не реагує на все попереднє, але реагує на біль. Де ми можемо це перевірити? Наприклад, стиснути трапецієвідні м'язи, притиснути верхню губу до щелепи, притиснути між першим і другим пальцем м'яз або внутрішню сторону стегна. Якщо реагує будь-яким чином, поранений в стані П. Якщо не реагує ні на що з попереднього, поранений в стані Ю, тобто без свідомості. Обов'язково внесіть проведення маніпуляції в картку пораненого.